Приїхали, всі всі добре.
Є, є, Святий Миколай вже приїхав.
Вже приїхав, так, а вже стоїть.
Приїхав.
А ну то добре.
Вже стоїть.
Вже стоїть, я бачу, як файно.
Так, Святий Миколай вже приїхав.
Такий, Боже, такий мішок такий великий.
Ну, він має гроші.
Головне, що наїхав.
Ходи сюди.
Ходи не глянеш.
Ходіть, діти, всі сюди. Іди сюди. Ну, вона не, не, вона не розуміє по-українськи, тільки по-португальськи, але хай стає тут.
Не розумію.
Іди сюди, вас.
Дай на себе. Гарно голосно. Так, увага, прошу, увага.
Миколаю, Миколаю, в нашу церкву завітай, повний принеси мішок усіляких іграшок для слухняних діточок.
Молодці, давайте поаплодуємо, поаплодуємо.
Молодець.
Я святого Миколая дуже-дуже добре знаю. Він на свято для діток у своїй торбинці має смачненькі гостинці.
О.
Він ходить від хати до хати, питає маму й тата, чи є у вас чемна дитина, дівчатко мале чи хлопчина. Для кожного має в торбинці найкращі в світі гостинці, а хто без кінця бешкетує, тому чорт як горіхи.
Різочки дає, так?
Святий Миколай, я тебе благаю, пошли щастя, світлу долю козацькому краю. Дідусь і бабуся, щоб були здорові, е, дідусь і мамуся, щоб жили в любові.
О.
Святий Отче Миколай, нашу церкву не минай, подаруйте нам потіху і торбину повну сміху, і здоров'я для родин, красну долю для України.
Люб... Любий отче Миколаю, ти усе про мене знаєш. З висоти з небес спустися, серця лагідно торкнися. Хочу, отче, як і ти, мир і радість всім нести.
Давайте гукнемо, до, е, давайте гукнемо е, голосно, щоб було чути аж до раю. Прийди до нас, святий Миколай. Голосно. Прийди.
Мені казали, що тут такі дуже чемні дітки є, що він щось принесе.
Так. А ми всі разом заспіваємо пісню, поки Миколай роздає дарунки, заспіваємо пісню «Ой, хто хто Миколай любить». Ой, хто А тепер дружно всі подякуємо нашому Миколаю за те, що він при- так далеко з України, бачите, приїхав і приніс вам даруночки. Три-чотири.
Дякуємо! Головне, що різочки не приніс, так? Ну, бачите, всі чемні. А як би не було вже, знаєте, прошу, будь ласка, ще не розходьтесь. Як би не було, всі мої діти, не тільки діти є, а так як всі ми діти Божі, от, так як іменно я вас просив, вже знаєте, нехай кожен з вас візьме маленьку-маленьку щось таке один одному. Тому прошу, будь ласка, те саме з дітям подарунки є, тому кожен з вас, не дивіться в кульочок все, бо тут понакидано всього багато є, різного. Тому кожен з вас що витягне одне, то і буде мати, добре? То і Святого Миколая такі маленькі подарунки. Запахайте руку вниз, бо щось одне беріть.
Різки теж є.
Щось рі... А я не знаю, що попаде, то і буде.
А він сказав, то що від Миколая святого маленьке щось таке, так?
Головне, щоб різку не витягнули.
Що витягнете, то буде мати, то не спортлото, не щось небудь таке вже. То і Святого Миколая таке щось маленьке. О, добре. Так.
Назарчик, то скажи ще один віршик ти там.
Що ти нас сама розумна? Взяла зараз надумала, додумала, що там є.
Як паразит.
Все. Щастя, здоров'я було,
Марко, а вот він подарочок, дивись, подарок. Подарок, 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 дивись, подарок.
Прошу, будь ласка, желаю, щоб щастя, здоров'я і здоровенькі.
Да, так.
Давайте Святого Миколи, які наробили, що колись різати.
Хвилиночку уваги, поки наш отець роздає там е, солодощі. Е, я хочу, дорогі парафіяни, хвилиночку уваги, я вас довго не затримую. Як завжди, я прошу, е, не, за, не розходьтеся.